четвертого грудня минає рік з моменту смерті поляка Кшиштофа Тифеля. тридцятитрирічний волонтер та доброволець загинув у боях за Україну неподалік Бахмута. Невелику частину свого життя іноземець провів у Рівному та околицях, навчаючи місцевих бійців тактиці виживання в польових умовах. Подруга Кшиштофа Ганна Калаур пригадує, наскільки прикипів до своїх українських друзів та побратимів поляк і відправився на передову, бо розумів, що, маючи певний досвід, буде корисним в опорі, який чинять наші захисники російським окупантам.
Були випадки, коли його учні гинули. До того ж, це відбувалося фактично зразу, коли він вклав, провів з цими людьми дуже багато часу, вклав зусиль. І я знаю, що він дуже травматично ці епізоди переживав. Я думаю, що це і штовхало його до того, щоб самому йти воювати, бо він вважав себе більш підготовленим за них.
У Рівненському обласному краєзнавчому музеї відбувся захід з вшанування пам'яті Кшиштофа Тифеля. Присутні пригадали життєвий та військовий шлях хлопця з Ченстохова. Відвідав урочистості і віце-консул Республіки Польща в Луцьку Міхал Банась.
Kierował się szczególnymi ideałami.
Він керувався особливими ідеалами, не хотів і не міг дивитися на зло, яке вчиняли окупанти мешканцям України. Він виявляв велику відповідальність та відданість, особливу прихильність до України. Це підтверджує те, що він сам просив, аби його поховали після смерті тут, у Рівному.
Szczególnym przywiązaniem do Ukrainy.
Згодом учасники заходу відправилися на Майдан Незалежності до портрету полеглого бійця. Присутні поклали квіти та запалили свічки пам'яті біля світлини Кшиштофа. Знайомий Тифеля рівнянин Ярослав Ковальчук розповів, що польський боєць заповів, щоб частинка його праху назавжди залишилася в Рівному.
Було прийнято рішення, що після кремації в Харкові частина похована в Рівному на Алеї Героїв, а частина похована в Ченстохові, в рідному місті Кшиштофа Тифеля. Сьогодні, крім Рівного, я думаю, в багатьох містах, бо багато побратимів, які на сході воюють, вони пригадують Кшиштофа.
Вшановують і пам'ятають Кшиштофа не лише в обласному центрі, а й сусідньому Шпанові. Одну із вулиць цього села назвали на честь польського бійця, воїна Інтернаціонального легіону. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.